Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Одне з основних питань комунальної наради, яка пройшла під керівництвом заступника Миргородського міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки, стосувалося благоустрою у громаді. Так, цього тижня спеціалісти робитимуть акцент на косіння трави та знищення зарослів.
Питання, які обговорювалися, перше питання благоустрою на сьогоднішній день – це рослинність. Росте трава швидко і потрібно за нею доглядати, але проблема залишається та ж, що й була. Проблема – це працівники відповідної кваліфікації. Тобто в нас немає осіб чоловічої статі, які можуть зараз виконувати косіння мотокосами. Але ж вже на сьогоднішній день ми маємо жінок, які приходять на роботу і працевлаштовуються іменно на цю професію, скажімо, на цю роботу.
Також у громаді плануватимуть асфальтування місць, де відбувалися прориви труб. Цим питанням мають опікуватися відповідні служби – комунальне підприємство «Тепловодсервіс» та відділ капітального будівництва. Окрім цього, уже вкотре на нараді йдеться про роботи на очисних спорудах. Ремонт триває активно. За словами Сергія Швайки, на об'єкті незабаром розпочнуть бетонування, а також почнеться процес закупівлі нового обладнання.
Очисні споруди на сьогоднішній день у нас проведена чистка і осушка першого коридору аеротенок. Кошти з резервного фонду виділені на закупівлю обладнання, проходить процедура закупівлі. Тобто вже зараз підприємство розпочне роботи по упорядкуванню цього коридора і при надходженні обладнання вже зможуть його проводити монтаж цього обладнання.
До комунальників почали звертатися громадяни щодо отримання безкоштовних дров військовослужбовцями. Але на нараді комунальних служб зазначили, є можливість забезпечити дровами тільки певні категорії осіб.
Те, що стосується загиблих наших героїв, що стосується зниклих безвісті військовослужбовців, ми стараємося допомагати цим сім'ям. Це дрова, на жаль, не твердих порід, які якісні там в опаленні, але це ті дрова, які ми проводимо рубки, знесення аварійних дерев, і ми їх подрібнюємо, якби колемо і завозимо цим сім'ям, даємо. А от що стосується Діючих військовослужбовців, то тут хочеться нагадати просто про те, що міська рада надає матеріальну допомогу цим сім'ям і цим військовослужбовцям, і тому забезпечення дровами у нас не передбачено. Ну, це не того, що ми там не хочемо забезпечити, а тому, що у нас, на жаль, обмежена кількість дров.
Купити дрова, зокрема, можна за кошти, які Миргородська міська рада надає військовослужбовцям у якості матеріальної допомоги. Також будь-яку породу можливо замовити і придбати без націнки через державну програму. Щоб спростити та зробити зручною для українців купівлю деревини, уряд створив державний інтернет-магазин «Дрова є». Загалом більшість викликів комунальної сфери громади нині пов'язані з відключенням електроенергії. Фахівці працюють у плановому режимі, шукають шляхи вирішення нагальних питань та виконують поставлені завдання.
З настанням сезону фруктів та овочів вулиця Гоголя у Миргороді перетворюється на справжній осередок торговельної активності. Місцеві жителі звикли, що у цей період тут можна придбати свіжу домашню городину і садовину. Однак, за словами головного спеціаліста із благоустрою управління комунальних ресурсів Анатолія Харченка, така несанкціонована торгівля суперечить правилам благоустрою.
В Миргородській громаді стихійна торгівля на вулицях міста заборонена. На порушників правил благоустрою складаються адмінпротоколи і адміністративні стягнення в розмірі від 340 до 1360 гривень.
Щоб допомогти продавцям легально здійснювати свою діяльність, місцева влада ухвалила рішення про облаштування спеціального майданчика для торгівлі. Місце обрали не випадково. Воно розташоване поблизу вже звичного для всіх так званого вечірнього ринку. Це дозволить зберегти зручність для продавців і покупців, водночас забезпечивши порядок і чистоту в місті.
Досить добре, що у нас також з'являться такі торгові місця для людей. Це в першу чергу комфортно, як і для тих, хто торгує, і для споживачів. Планується облаштування за адресою вулиця Гоголя, 80А. Це традиційне місце стихійної торгівлі, тому для людей краще, що вони знають, що тут є домашні продукти, овочі та фрукти власного вирощення. Тому це традиційно і намагалися якомога краще задовольнити потреби і тих, хто торгує, і покупців.
Раніше ця ділянка була занедбаною територією зі звалищами і бур'янами. Тепер тут буде організовано 59 торгових місць, кожне розміром 1 на 1 метр. Очікується, що це дозволить розмістити більшість продавців, які раніше реалізовували свою продукцію на стихійному ринку. Облаштуванням нового торгового майданчика займається фермерське господарство «Едемсад».
Ми розпочали будівництво. Тут було радше повністю, ну, звалище, я так би сказала. Ми його привели, зробили повністю, брусчатку положили і оце столи, зараз крівлі займаємося. І так от сталося, що Прийшли до цієї мети, тому що ми самі фермери, і ми розуміємо, що оцей стихійний оцей ринок, треба його якось цивілізовано людей вивести, поставити дійсно в комфортні умови. На даний час буде 59 місць, але це поки що початок тільки.
Планують, що нове місце для продажу розпочне роботу за тиждень-два.
Буде обраний паркан і буде центральний вход, бігборд, і щоб люди вже бачили, будуть указателі з різних сторін і біля дороги, що це іменно овочевий ринок. Обмеження не буде по часу, десь буде з 7 ранку і до по бажанню продавців, і коли будуть, скільки будуть ходити покупателі, стільки будуть торгувати. І крім того, ми вирішили поставити тут відеоспостереження для безпечності торгівлі самих продавців і так же само для безпечності покупців. Ну, якщо будуть якісь конфліктні ситуації, відеоспостереження, воно завжди дисциплінірує людей і якось так от воно комфортніше всі все почуватимуться.
Облаштування торгових місць – важливий крок для розвитку місцевої інфраструктури. Це не лише врегулює питання стихійної торгівлі, а й сприятиме розвитку малого бізнесу та створенню більш організованої і привабливої торгової зони. Місцеві жителі зможуть і надалі купувати свіжі овочі та фрукти, але вже в організованих умовах, що відповідають усім санітарним та правовим вимогам.
Сказ – особливо небезпечне вірусне захворювання, яке вражає як людей, так і тварин. Ця хвороба невиліковна, але її можна попередити, зробивши профілактичне щеплення. У Миргородській громаді спеціалісти дільничної лікарні ветеринарної медицини нині проводять місячну кампанію з боротьби проти сказу. Ветеринари відвідують власників тварин і пропонують безкоштовно вакцинувати чотирилапих вдома. Загалом боротьба з цією смертельною хворобою є однією з пріоритетних у роботі ветлікарів, тож відповідна робота проводиться постійно, розповідає начальник Миргородської районної дільничної лікарні ветеринарної медицини Віталій Ярмоленко.
Зараз проводиться робота як подвірний обхід, стаціонарні виїзні пункти щеплення. І постійно кожного дня ця робота проводиться на території Миргородської районної дільничної лікарні ветеринарної медицини, вулиця Сорочинська, 164.
Аби вакцина захищала від вірусу, її потрібно робити один раз на рік. І коли можливості виїхати до клініки у власників чотирилапих немає, такі виїзні бригади стають у нагоді. Тож щепити своїх тварин від сказу погоджується немало жителів Миргородської громади.
Вакцинацію ми проводимо вітчизняною вакциною «Рабістар». Вакцина дуже дієва, Нарікань на прорив імунітету з цією вакциною не було ні разу.
Після щеплення фельдшери обов'язково записують дані тварини і за потреби вносять відомості про вакцинацію до ветеринарного паспорта або дають наліпку з препарату.
Заходимо в кожний двір, проходимо кожну вулицю. Вакцина в нас зберігається у термосі. Колемо по одному кубику. Це доза для кожного і кота, і собачки. Потім беремо кожного, реєструємо кожну собачку, кожну це, і людина проти кожного розписується. І потім, не дай Боже, якогось випадку, у нас все записано і все налажено.
Процедура вакцинації триває менше хвилини, але проводити її надзвичайно важливо для життя і здоров'я тварини та її власників. Проведення профілактичних щеплень проти сказу собак і котів у громаді триває. Дільнична лікарня ветеринарної медицини розробила графік вакцинації на території міста Миргорода та населених пунктів Миргородської громади, який щотижня публікуватимуть на сайті міської ради.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує для вашого дому бойлери із мокрим та сухим теном, підмийку, надмийку, проточні змішувачі та запчастини до них із сервісним обслуговуванням. Також в наявності системи для подачі води, насосні станції, погружні та поверхневі насоси, комплектація, сервіс, гарантія. Котли електричні, твердопаливні, газові навісні двоконтурні, підлогові, комплектуючі до них циркуляційні насоси, безперебійна та енергозберігаюча система, стабілізатори. А ще маємо електро- та газові конвектори. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Національна поліція запрошує взяти участь у конкурсному відборі на посади інспекторів Служби освітньої безпеки. До кандидатів є низка вимог: громадянство України, вища освіта, вільне володіння українською мовою, що засвідчується державним сертифікатом про рівень володіння державною мовою, знання Конституції України, законів України про національну поліцію та про запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для участі у конкурсі необхідно заповнити анкету на сайті Головного управління Національної поліції в Полтавській області.
Готові прийняти виклик? Приєднуйтесь до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», де сильні духом знаходять своє покликання. Випробування, перемоги, творення історії – все це чекає на вас в нашій бригаді. Героями не народжуються, ними стають. Обирайте силу, обирайте лють. Деталі за телефоном 097 725 25 13 або 044 365 18 00.
1200 рік. У Китаї винайдено сонячні окуляри. Вони знадобилися суддям для захисту очей під час довгих судових засідань. 1569. Велике князівство Литовське і Польське королівство підписали Люблінську унію про створення спільної держави Речі Посполитої. 1858 року британський натураліст Чарльз Дарвін у Лондоні вперше представив свою теорію еволюції, яка описує розвиток життєвих форм шляхом природного відбору. Свою теорію еволюції Дарвін сформулював у 1844 році, але не наважувався її опублікувати, адже тези суперечили біблійній теорії створення світу. 1911 року польський біохімік Казимир Функ вперше використав слово «вітамін». Тоді виділяли лише два вітаміни – А – жиророзчинний і Б – водорозчинний. Сьогодні їх кількість сягає десятків. 1923 у Канаді набув чинності імміграційний закон, який практично забороняв в'їзд у країну китайців. Канадські китайці відзначають цю дату як День приниження. Серед жартівливих свят сьогодні відзначають День егоїста і свято незапланованих безумств. У 1804-му народилася Жорж Санд, французька письменниця 19 століття, одна з найпопулярніших авторів Європи за життя. Письменниця започаткувала новий жанр у літературі – психологічний романтичний роман. У 1961 році народилася Діана, принцеса Уельська, одна з найпопулярніших в світі жінок свого часу. Діана багато займалася благодійністю та миротворчою діяльністю. Зокрема, була активісткою руху за припинення виробництва протипіхотних мін та боротьби зі СНІДом. У Великій Британії вважалася найпопулярнішим членом королівської сім'ї.